Ми знаходимося в кімнаті музею Брацлавського коледжу Вінницького аграрного університету. Перед вами зображена емблема Брацлавського коледжу та гімн нашого коледжу. Ось державний гімн України. Брацлав – селище міського типу Немирівського району Вінницької області, яке знаходиться на річці Південний Буг. Тут зображені герби Брацлавського селища від початку його існування. Вірменські літописи описує Брацлав ще в 1059 році, коли купці-вірмени вели тут успішну і прибуткову торгівлю. У 1564 році місто одержало магдебурзьке право. Вже в 1069 році, згідно Люблінської угоди, Брацлав стає центром Брацлавського воєводства, яке складалося з Брацлавського та Вінницького повітів. У 1712 році Брацлав ліквідували, козацький полк переселили на лівобережну Україну. Історія Брацлава протягом 18 століття це історія боротьби народних мас за лівобережну Україну. За 18 століття тут перебувало багато відомих літераторів, таких як Котляревський, Некрасов, Пушкін, Шевченко. Також тут перебував Можайський. Людмила Горська, знаменита оперна співачка, народилася у Брацлаві. Перед вами зображено фото брацлавського містянина Костецького, власника першої у місті фотографії, відкритої в 1900 році. За високу майстерність, артистичне виконання фотознімків був удостоєний золотої медалі в Парижі. Вже в 10-му році в Брацлаві мешкало 11 393 чоловіка. Велика Вітчизняна війна в 1941-45 років стала важким випробуванням для самого міста. Але вже в 1944 році Брацлав було звільнено від німецьких фашистських загарбників військами Першого та Другого українських фронтів. На даний момент у Брацлаві діє Брацлавський агроекономічний коледж, школа-інтернат, Брацлавська номерна лікарня номер 1. Також в Брацлаві в 1999 році було відкритий єдиний в Україні пам'ятник Данилу Нечаю.
Брацлавський сільськогосподарський технікум був заснований на базі Гайсинського технікуму в 1939 році. В Гайсині виявилось приміщення невеликим, і тому Технікум був переведений в приміщення автошколи. Там було обладнано сім аудиторій, бібліотеку з читальним залом, учительську, бухгалтерію, кабінет директора. Першим директором Брацлавського бухгалтерського технікуму був Коваленко Прокіп Федорович. У довоєнні роки в технікумі навчалось лише 210 студентів. Коли почалась Велика Вітчизняна війна, директор разом зі своїми викладачами і вихованцями пішов захищати вітчизну. Ось обеліск учням технікуму, які загинули в боях за батьківщину. Ось тут ми бачимо викладачів і працівників технікуму, які були учасниками Великої Вітчизняної війни. Другим директором технікуму був Ходзінський Григорій Леонтійович з 1944 року. Під час його роботи було відкрито заочний відділ. А з 1952 року був директором технікуму працював Гризлов Яків Зіновійович. Він покращив навчально-матеріальну базу, здійснював благоустрій території технікуму і удосконалив методичну роботу. Перший випуск заочників відбувся в 1954 році. З 1960 року директором став Наконечний Станіслав Трохимович. Було відкрито нове відділення електрифікація сільського господарства. В 1967 році було споруджено новий навчальний корпус, в якому було обладнано 24 аудиторії, 10 навчальних кабінетів і лабораторій. На березі Південного Бугу був споруджений студентсько-оздоровчий табір «Ластівка», а колективу фізкультурників було присвоєно спортивну назву «Дружба». В 1979 році технікум урочисто відзначив своє 30-річчя.
Добрі зміни в технікумі відбулися в 69-74 роках, коли директором технікуму був Бас Микола Олексійович. За цей період технікум покращив матеріально-технічну базу, яка забезпечила високу якість підготовки кадрів. У 72-му році було збудовано стрілецький тир, в якому проводились заняття і змагання із стрілецького спорту. На цих світлинах ми бачимо військову підготовку студентів. З 75 по 84 рік директором технікуму був Мельник Іван Трохимович. За цей період було добудовано 10 аудиторій, новий читальний зал, зручний перехід до спортзалу та п'ятиповерховий гуртожиток. З 84 по 93 рік директором технікуму був Прокопчук Володимир Дмитрович. За цей період змінилася матеріально-технічна база. Велику увагу колектив технікуму приділяв комп'ютеризації, новим інформаційним технологіям навчання.
У 1989 році технікум відзначив своє 50-річчя. В 92-му році було відкрито спеціальність «Організація комерційної діяльності» АПК. З 93-го року директором технікуму є Рижман Дмитро Іванович. Технікум впроваджує перехід до ринкових відносин. В 99-му році було відкрито нові спеціальності, такі як банківська справа та фінанси. На цих світлинах ми бачимо навчально-методичну роботу наших студентів та викладачів. Також можемо побачити, як розважаються наші студенти та і подорожують. Складовою частиною музею є світлиця. Тут часто проводять заняття з української літератури, засідання драматичного гуртка та клуб любителів поезії.
Запрошуємо вас до кабінету народознавства.
Кімната народознавства є важливою складовою у виховному процесі нашого коледжу. В кімнаті народознавства працюють <clears throat> екскурсоводи, які ознайомлюють насамперед нововступників з історією Брацлава, славним нашим минулим.